Додавання. Додати. До. До говорить нам про напрямок. До вершини, до дому, до друзів, до гори, до себе, до напрямок, назустріч, на зближення. А ще до говорить про початок. До твого, до твого народження, до того, як до, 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 до. Так можна дійти до самого початку. А ще є нота до. Що вона означає? Кажуть, що домінус або творець, джерело істок. А ще це основа, основа життя. До, доісторичні, до. А ще до – це добро, добро, багатство, основа життя. Додати, добро дати, зв'язати воєдино, додавання. Давайте сьогодні подивимось на свій день, на свої дії, на все навколо і побачимо, як у нас проявляється додавання, добродавання, дія назустріч, дія першоджерела, Творця, кожного з нас, в кожній дії. Коли ми додаємо цукор, <laughs> щоб став солодший пиріг, додаємо сіль, щоб став смачніший борщ, додаємо нових друзів, щоб розширити коло спілкування, Додаємо швидкості, щоб швидше доїхати до. Що ще ви додаєте кожного дня, в кожній дії, щоб творити добро?